Це електричний кросовер від Mercedes-Benz EQE 350 4MATIC 2024 року. Він поєднує в собі розкіш, технології та ефективність. І так, друзі, всім привіт! З вами Тарас Пономаренко, ви на каналі Мрія. Ну що ж, ходімо разом розбиратися, що являють із себе ці нові електричні кросовери. EQE 350 оснащений потужним електродвигуном, який видає велику продуктивність, а відповідно високу швидкість та високу маневреність. 292 кінських сили, 565 ньютонометрів крутного моменту. Це забезпечує цьому автомобілю високу продуктивність, а відповідно високу швидкість і високий розгін до сотні. Автомобіль має постійний повний привід. Це знаменита мерседесовська система 4MATIC. Це дозволяє машині бути стабільною та керованою на будь-яких типах поверхні дороги. Автомобіль оснащений великою електричною батареєю. Знаходиться вона отут, в днищі автомобіля. Тому центр тяжесті автомобіля знаходиться дуже і дуже низько. Велика це яка, ви запитаєте? 90 кВт годин. Якщо бути точними, 90,6 кВт години. Наскільки це вистачає? На 500 км пробігу. Звичайно, це пробіг, якщо ви їдете по трасі. Якщо ви будете їздити в міських умовах, це буде близько 300 км. Багато хто побоюється того, що автомобіль буде заряджатися якусь неймовірну кількість часу, і взагалі електричні автомобілі не цікаві, тому що зарядка йде роками. Так і є, це правда, але не у випадку з цим автомобілем. Цей автомобіль заряджається всього-навсього за 30 хвилин на 80% заряду. Тобто це те, що вам потрібно на день. Тут два двигуна. Це в звичайних автомобілях у нас двигун де? Під капотом. Стоїть один такий нормальний моторчик, і він крутить і розкидає повністю на всю платформу. В електричних автомобілях архітектура абсолютно інша. І, наприклад, конкретно цей автомобіль має два двигуна. І розділений приблизно наступним чином. На передній осі стоїть двигун на 150 кінських сил, а на задній двигун на 142 кінські сили. І це забезпечує привід 4MATIC. Звичайно, система контролю тяги, алгоритми, які розроблені Мерседесом, працюють і тут дуже круто, і воно пов'язано там, по суті, з крутним моментом, з щепленням, з просковзуванням колес одного відносно іншого. Стоять датчики повздовжного та поперечного прискорення. Все це є система 4MATIC. Але от архітектура у електричних автомобілів принципово інакша. Друзі, багато хто з вас запитає, яка ж ціна цього електричного дива від Mercedes-Benz? Ціна цього конкретного екземпляра складає 113 тисяч 641 канадський долар плюс такса, тобто 125 тисяч канадських доларів. Але в базовому оснащенні такий автомобіль коштує 94 тисячі 900 канадських доларів.
Друзі, звертаю вашу увагу, що тут, де завжди зверху був радіатор, і тут була радіаторна решітка, то її немає. Якщо ви засмутилися, що в автомобіля вже немає жодних рис характера, які ми звикли бачити, то зверніть увагу, отут в дифузорі знизу все-таки один радіатор залишився. Ви спитаєте, а навіщо потрібен цей радіатор? Я вам скажу, цей радіатор потрібен в першу чергу для того, що автомобіль у нас хоч і не має двигуна внутрішнього згорання, проте в нього є батарея, яку потрібно охолоджувати під час її зарядки. В нього є електроніка, яка потребує охолодження. А ще потребує охолодження, звичайно, кліматична система. Кондиціонер в цьому автомобілі, звичайно, є, і йому потрібен радіатор. Головне світло в нашому Mercedes-Benz EQE. Конкретно тут це базове світло. Що значить базове? Фара називається Mercedes-Benz Light High Performance. Це звичайне статичне світло, яке нікуди не рухається, може максимум переключитися ближній дальній, коли камера побачила, що назустріч вам їде автомобіль, щоб ви його не сліпили. Це світло не може вирізати, не може бути, як в багатьох інших автомобілях, проте це світло забезпечує дуже класну, якісну видимість. Тут не стоїть ніякі ні галогенки, ніяких звичайних фар, ніяких звичайних лампочок. Mercedes давним-давно від них відмовився. Конкретно тут стоять світлодіоди. Якість, яркість цих світлодіодів точно така самісінька, як і в топових фар. Але, звичайно, гратися світлом, вирізати пішоходів вони не може. Не сліпити вперед ідущий транспорт може тільки виключно за що того, що, як я сказав, переключається. Чи достатньо цих фар? Звичайно, достатньо. Якість класна, проте, чи можуть бути краще? Звичайно, можуть. Ми ж говоримо про Mercedes. І так, щодо зовнішності нового EQE 2024 року. Зовнішність у нього класичного кросовера від Mercedes-Benz. Вона стримана, вона має природні лінії, вона аеродинамічна. Зверніть увагу на диски. Це диски спеціально розроблені саме для цієї моделі. Ви бачите, вони ніби литі. Диск має дуже гарну форму, дуже естетичний, але при цьому забезпечує максимальну аеродинаміку. А коли ми говоримо про електричні автомобілі, то на перший план завжди виходить ефективність автомобіля і дальність ходу, тому що потужності цим автомобілям вистачає, швидкості вистачає, всього вистачає. Головна проблема, з якою борються інженери, як отримати автомобілю максимальну дальність ходу. І дальність ходу цього автомобіля, повторюсь, забезпечили на рівні 500 км пробігу.
Зверніть увагу, отут у нас розширювачі арок ідуть пластикові, вони не в колір салона. Це додає автомобілю ніби таких більших позашляхових можливостей. Але насправді це зроблено дуже з простої практичної речі, для того, щоб все, що летить з-під коліс, якомога менше шкодило краску автомобіля. Так само понизу зробили таку приємну пластикову накладку. А для того, щоб візуально зменшити досить великий автомобіль, розмістили хромовані ламельки по низу та по периметру автомобіля. Позаду автомобіль має у нас чорні тоновані вікна. Вони класні тим, що вони захищають не тільки від ультрафіолету, а і від інфрачервоного випромінювання. Тобто не пропускає тепло. І, відповідно, менше витрачається електроенергії, батареї на кондиціонер. І автомобіль зможе далі і далі проїхати на своєму заряді, який йому потрібно буде відновити, як я казав, 30 хвилин 80%. Далі ми можемо бачити, що у нас тут рухомі зеркала, вони складаються. Відповідно, ці зеркала мають тут проекційний дисплей малесенький, і вночі ви можете бачити емблему Mercedes. Тут у нас камери, це система камер 360, автомобіль нею обладнаний, дуже приємна, класна функція допомагає автомобілю в позиціонуванні і в маневруванні на вузьких обмежених просторах, на якихось складних парковках, у вас вдома, на площадках торгівельних центрів і тому подібне. До того ж, цікавою особливістю цих автомобілів і цієї системи безпеки, коли радари бачать, що хтось дуже близько підлетів до вас, ви навіть їдете в потокі, то вам на центральний дисплей негайно включається відео, і ви навіть можете зразу побачити до міліметра, чи вас не черкне сусідній автомобіль. Зазвичай камери 360 включаються тоді, коли ви їх включаєте, а коли ви рухаєтесь, це зображення не виводиться. Але коли складна, небезпечна ситуація і навіть в потокі, вони автоматично включаються і показують вам, чи вдарять вас, чи все в порядку, чи автомобіль знаходиться в безпеці, чи ні. Так як це новий електричний кросовер, то відповідно всі нові тренди, які є в Mercedes-Benz, тут так само присутні. Один із цих трендів, і, кстати, пішов він з електричок, це тренд, коли сховали ручку дверей. Коли ви підходите до автомобіля, от сенсор, автомобіль відкриває вам, і оця срібна така штучка, накладка хромована, підтверджує, що автомобіль дійсно має безключовий доступ. У випадку, коли автомобіль не має безключовий доступ, ви, звичайно, натиснете на ключ, і автомобіль відкриється вам, ви візьмете його. Але навіщо це зроблено? Зроблено знову ж таки для ефективності. Чим менше аеродинамічних завіхрень, чим менше сопротивлення повітря, опір повітря, тим краще автомобіль може долати більші відстані і менше енергії буде витрачатися на якісь супутні витрати. Відповідно, автомобіль максимально ефективний і може максимально далеко проїхати на одній зарядці. І так, друзі, зацініть, як круто виглядає новий електричний SUV від Mercedes-Benz EQE 350 на двох моторах. Мені дуже подобається ця задня частина. <laughs> Це цікавий тренд. Чимось він напоминає Porsche, але при цьому залишається якимось своїм самобутнім мерседесовським. Що стосується нижньої частини, зверніть увагу, тут є імітація дифузора вихлопної системи. Навіщо це потрібно? Це потрібно тому, що Mercedes дуже добре знає своїх клієнтів. А клієнти Mercedes-Benz консервативні. І їм подобається такий класичний задній вид. От Mercedes каже, вам подобається, я зроблю. Все для клієнта. Зверніть увагу на естетичні, розкішні задні ліхтарі. Всередині тут у нас є такі ламелечки, вони нагадують Mercedes E-клас, рестайлінговий в кузові E213, ой, W213. Цей E-клас, в ньому вперше з'явилися такі цікаві світлодіодні елементи, які підсвічуються. І тут вони так само присутні. Але на відміну від E-класа, нова архітектура задньої оптики полягає в концепції того, що вона поєднана і вона йде від одного краю автомобіля до іншого. Так само вона чудово поєднується з чорним бампером, вона чудово поєднується з двокольоровою покраскою. Погляньте, зверху то автомобіль чорний, хоча автомобіль весь сріблястий. Чи подобається мені такий задній вигляд? Знаєте, дійсно подобається. Класно зробили. Mercedes, як завжди, лідер. І це погано чи добре? Та, звичайно, добре, тому що всі інші захочуть конкурувати на цьому ринку, і автомобілі будуть ставати все краще і краще. І так, друзі, зацініть салон нового Mercedes-Benz EQE. Ця нова розкішна електричка оздоблена бежевою шкірою Artico. Це штучна шкіра, проте рульове кермо оздоблено натуральною бежевою шкірою Напа. Потрібно буде дуже уважним до цієї шкіри і до цього рульового керма. Бажано купити до цього розкішного автомобіля не менш розкішні рукавички Mercedes-Benz. Це дійсно вам знадобиться. Зацініть, як круто оздоблена шкірою торпеда, верх карти дверей, все переходить одне в інше і складається таке враження, ніби автомобіль є одним суцільним якимось живим організмом, тому що все настільки натурально, настільки плавні лінії. Ще мені подобається центральна консоль і великий простір під нею. Як він з'явитися міг? Він з'явився тому, що автомобіль електричний і в нього немає кардана, в нього немає 9-ступінчатої коробки, яка зазвичай знаходиться у нас в центральному тунелі.
Зверніть увагу на заднє сидіння. Задні сидіння так само досить приємні, гарно влаштовані, пухкі, з нормальними наповнювачами. Карти дверей так само і позаду обшиті натуральною шкірою в верхній частині. Що цікаво, автомобіль цей не в самій дорогій комплектації, тому що немає позаду чотирьохзонного клімат-контроля. Є звичайне направлення воздуховодів, на цьому і все, і парочка USB виходів. Звичайно, такі речі, як кріплення Isofix в автомобіля є, тому можна без питань розмістити дитяче сидіння і не хвилюватися, що його потрібно буде пристібати, ну, як ременом, як це відбувається в недорогих автомобілях. В Mercedes, звичайно, все зроблено на найвищому рівні для комфорту всіх пасажирів. І неважливо, пасажирам 80 років чи всього-навсього 3 місяці, як вони народились на цей прекрасний світ. Об'єм багажника Mercedes-Benz EQE 350 4MATIC складає 500 літрів. А якщо складете заднє сидіння, а так як все-таки ми маємо справу з SUV, то об'єм виростає до феноменальних 1750 літрів. Чи можна привезти в цьому автомобілі холодильник? Звичайно, можна. Чи будете вести – ваша справа, але можливість у вас така є. Я дуже поважаю автомобілі, які мають дуже широкий спектр застосування. Це може бути для вас і престижний автомобіль, і представницький автомобіль, і автомобіль для всієї родини, і автомобіль, якщо ви маєте песика або якогось іншого домашнього улюбленця, можна посадити в багажник. І взагалі, це один із найкращих автомобілів сучасності, який тільки є, і він електричний. А це дозволяє вам не переживати, чи є на заправках паливо. Ви можете встановити власну електричну сонячну станцію і не хвилюватися взагалі ні про що, бути максимально автономним. Це все сучасні технології, це все майбутнє, яке настало і яким ми можемо користуватися з вами прямо зараз. Правда, ціна понад 100 тисяч, але це інше питання. Просто потрібно навчитись добре заробляти. І так, друзі, якщо вам сподобався цей новий електричний автомобіль, поставте вподобайку і підпишіться на мій канал. На ньому ви побачите ще дуже багато цікавих, класних автомобілів. І ми побачимо ще з вами не одну електричку різних марок і порівняємо, хто що зараз предлагає на ринку, в кого краще виходить, а в кого гірше. Для вас працював Тарас Пономаренко, ви були на каналі Мрія. Поставте вподобайку і підтримайте наші Збройні Сили України. До побачення в наступних відео.